Привіт усім! Приїхав знову у ліс, не видержав, приїхав у ліс з утра пораньше. І вже якісь находки є. Ось, наприклад, опа! І підосиновичок гарнюній. От тако його. Так, перша знахідка є. Отлично. Ось зразу два грибочки. Зразу ж. Отако раз. І отако два. Худесенькі, але дуже гарні. Все в кущах сховався від мене. Мабуть, уже старенький підберезовик. А буквально рядом біля нього ось ще який красунчик. Тоже підберезовий. Але вже червонявий. Клас. Оце вже мені подобається. Так, так би і далі продовжалося б. Опаньки. І ще один підберезовичок маленький, але такий упругий-упругий. Клас. Я кошика оставив там за кущами. По ту сторону кущів, а тут саме хожу, шукаю. Попався грибок. Опля! О, ще й хороший. Хороший, класний. Ну не знаю, треба ще, значить, ходити. О, друзі! Оце вже нарешті почалися червоні мухоморчики. Нарешті. І з почином. Для тих, хто собирає, і з почином. Так, ось о манушечка такий. Зовсім ще дрібнесенький. А ось о, нарешті хоча б два. Один і два підряд. Це вже трошки веселіше. І два. Отак. О! А ну ще один. Не знаю, чи він нормальний, вроді би, наче й старуватий. А так, нормальний, хороший, чотенько. Все в корзинку. Так, і ось ось ще показався красунчик. Отако.
У них вже появляється яркий осінній запах грибів. І навпроти по стежечці. І ще одиньохонький. Маленький, але упругий такий. Отако. Зайшов у частини лісу, де я ніколи ще не бував. Не скажу, що тут ізобіліє, але ось які крепезні, хоч і маленькі грибочки є. О, клас. І ось хто це у нас? Ще й сироїжка рядом. Ой. Візьму сироїжку, ну вона скоріше за все поламається. Не знаю чого попадаються одні малесенькі грибочки. О, бля. Ось у цього яка ножка длинна. <laughs> Опять островок із двома грибочками. Воно перший, все другий. Отако раз. І отако два. А ось чималий попався. І так наче вже і з виду вже йо-майо. Але ось дощі були, підберезовики дуже набирають влагу і вони можуть бути розм'якати від цього. На сушку, я думаю, що піде. В крайньому случаї я його вдома розріжу і подивлюся. <laughs> Так, а це вже ж розміри, йо-майо. Це ж вже розміри внушительні. Ох ти, ножка яка. Крючок. Ух ти, там ще два штуки. Там підберезовик, підосиновик. Клас. А там іще є. Я не поняв, я що, попав на клондайк? Оце я. Я тащуся. Я реально попав на клондайк. Грибів. Так, де я тут бачив? Ух ти ж, йо-майо. Один на одному. Прямо. Ти що? І підосиновий. І підберезовий рядом. І ще один підберезовий рядом. Ну цей сумнітельний вже. Ну я ж кажу, вони по дощах дуже сильно розмокають і можуть ставати дуже м'якими. Оце вже настояща грибалка. Да, ну цей, дивлюся, здалеку вже даже видно, що він поганенький. Ну, не факт. Зараз перевіримо. Нормальний. Отличний. Фух. Оце клас.
Так, вдогоночку ще ось підберезничок. О, їх два, тільки той, мабуть, старий. А ну-ка. Да, цей вже реально старий. А цей отличний. Білесенький. Да, ребятки, це реально клондайк. Ось от тільки назбирав грибів, я не встиг вийти з цих хащів. А тут ось ще один. Там десь, там десь теж є, я вже загубився. Ось ще є. Ну, коротше, і воно ще є. Коротше, да, це клондайк. Я поставлю, пожалуй, точку на карті. А находки продовжуються. От я і зустрів грибника сьогодні в лісі, е, в якого там пару підберезовиків білий і пару маслят. Ну, я бачу, що в принципі у мене конкуренції на цих місцях немає. І да, я точку обов'язково на телефоні поставлю. Ну, для себе, понятне діло. Так, воно тухлий грибок валяється. Ось ще один тухлий. Значить, рядом треба прошерстити. Прошерстив і ось нагорода невеличка. Ну, як? Невеличка. Два малесенькі. Один. І з тої сторони другий маленький. Ось я тухляк. А ось ще й другий. Хороший. Опля. Отако. Нарешті, нарешті великан. Ой, ще й і не один. Ну, ну це вже, мабуть, вже все. М-м- Дуже сумнівний такий, бо м'якуватий, але ж дощі, дощі. А тут наче нормальний. Ну все, я повертаюся вже потрошку додому. Ну да, навпростець через кущі, щоб знаходити ще потрошку грибочки. Ось. Отако. Так що скоро будемо закруглятися.